Хочу поділитись новинкою, про яку дізналась вчора. Це податкова організувала комунікаційні податкові платформи. Суть їх, що тут є перелік податкових, є їхні електронні пошти, і на цю електронну пошту можна написати свій запит, і податкова має призначити зустріч, відеозустріч, ну, онлайн, відеозв'язок для того, щоб розібрати вашу ситуацію і надати вам відповідь. Не знаю, ніколи таким не користувалася, я ж кажу, тільки вчора про це дізналась. Написали запит по одному із своїх клієнтів, кого супроводжуємо, тому що там незрозуміла ситуація, чому блокують податкові накладні, хоча все імпорт, все прозоро, кількість є, все люди є, податки сплачуються, незрозуміло, чому блокують, але блокують. Написали запит, чекаємо відповідь. Як це буде проходити і чи взагалі воно пройде, як воно спрацьовує, будемо тримати вас в курсі. Слідкуйте.